Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо, як не дивно, про долари, Трампа, світову економіку, кожну окрему економіку. Я не сильно великий спеціаліст, чесно, я тільки вивчаю трейдинг, але я все ж таки трішки буду звідти черпати інформації для того, щоб, так би мовити, урівноважити політико-економічні процеси і просто розказати вам своє бачення, як не дивно. Тому що найкраще навчання – це переказ. Раптом ви не знали. Я таким чином і навчаюся також. Що робить Трамп? Ви, напевно, чули багато відео з цього всього, тобто це справді важлива тема, що він такого робить. Він, так би мовити, веде антиміграційну політику, це погано. Насправді це погано, тому що США – це країна емігрантів. Але, як на мене, знову ж таки, головна ціль Трампа, вона банальна. Він банально не хоче платити борги. Розумієте, в чому фокус? Ну, не хоче він платити борги. Більше, що економічне зростання США, воно так чи інакше тримається на боргах. І насправді воно тримається на боргах довго, це тривалий процес. Не треба казати, що це все вигадали демократи. Неправда. Республіканці також цим грішили в кращі часи. Не треба розповідати казки. Цим грішило чимало урядів США. І республіканських, і демократичних. Але оскільки США у нас все ж таки країна західного світу, і вона, так би мовити, переслідує західні стандарти, то в їхньому джентльменському клубі не можна не платити борги. Розумієте? Ну не можна не платити борги. І без приводу вмикати друкарську машинку, яку друкує гроші, також не можна в західному світі. Ну це нашим, так би мовити, економістам-пофігістам треба пояснювати. А ті так не можуть. І тому, не дивлячись на те, що Трамп делегує, що Great America, Great Again, да, але насправді все, що він хоче, це просто зберегти Америку. Ну, тобто його реальна ціль – це просто зберегти Америку, без оцих всіх випіндрьошів. Але в чому фокус? Ви ж пам'ятаєте, що я люблю політику, будучи істориком. І тут я ще вивчаю економічну тему, тому зараз буде шалений мікс тем, але він важливий, тому що все в світі взаємопов'язано. Раптом ви не знали, ми живемо на одній кульці. Розумієте? І те, що ми зараз живемо на одній кульці, це буде просто принципове питання і головна фішка мого ролику. Ми всі живемо на одній кульці, і все в цьому світі взаємопов'язано. І тому, коли Трамп робить просто ревізію в себе вдома, то він по-хорошому нікого не займає, ну, за великим рахунком. Тобто він робить багато гучних заяв, ну, тобто я допускаю, що він це робить для того, щоб, так би мовити, знизити відсоткову ставку, тому що там є певна система грошова.